Уф, уф, привіт, малята, подивіться, хто до мене завітав. Я посадив город, працював на ньому. Ходім, я покажу, що там виросло. Тимко такий нетерплячий, він хоче зібрати врожай. Допоможете нам? Так, це було б дуже весело. Ми будемо збирати овочі, що ростуть у землі. Тимко, дивись, тракторець привіз для нас сюрпризи, але ми їх побачимо, тільки якщо відгадаємо загадки. Я вже готовий, я буду відгадувати. Слухайте першу загадку. Я довга і помаранчева, сиджу в землі, а хвостик мій зверху. Що це? Хм, може, це банан? Тимко, банан росте на дереві, а це росте на грядці. Малята, підкажіть Тимкові, що це? Ура! Морква! А я знаю наступну, це овоч, з якого варять борщ. Тимко, спочатку загадай, слухайте, малята. Я кругла і червона, я схожа на м'ячик, але сиджу під землею. З мене варять смачний борщ. Я знаю, я знаю, це помідор. Тимко, помідор росте на кущі. Малята, що це? Буряк. Молодці. Слухайте далі. Сидить баба на грядці, сто сорочок одяглась. Так, це капуста. Зелений чуб, червоний бік, смачний із нього чавлять сік. Гадзині варять з ними борщі, росте в городі на кущі. Так, це помідор. Молодці. І остання загадка. Довгий, зелений, добрий і солоний, добрий і сирий. Хто він такий? Я знаю, це огірок. Тимко, дивись, ми відгадали всі овочі. Давай перекладемо їх у наш кошик і назвемо лагідно. Я починаю. Капуста. Капусточка. А я знаю, я знаю, картопля, картопелька. Давайте разом. Морква? Так, морквочка. Помідор? Так, помідорчик. Огірок? Так, огірочок. Буряк? Бурячок.
Ой, я так втомився. Давайте трохи порухаємося, щоб стати ще сильнішими. Повторюйте рухи з нами.
Зайчик зранку до сніданку робить руханку легку, щоб був гарний апетит пожувати моркву. Ручки тягнем догори, швидко присідаємо, як маленькі зайчики весело стрибаємо. Вище, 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 весело стрибаємо. На городі морква та смачна капуста, хто ж її з усіх боків вже понадкушував? О, ручки тягнем догори, швидко присідаємо, як маленькі зайчики з городу тікаємо. Швидше, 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 з городу тікаємо. Повні лапки моркви вистачить надовго, ось така весела руханка ранкова. Ручки тягнем догори, швидко присідаємо, як маленькі зайчики, моркву ми збираємо. Більше, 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 моркви назбираємо. Вище, вище, більше, більше моркви. Ручки тягнем догори, швидко присідаємо, як маленькі зайчики весело стрибаємо. Вище, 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 весело стрибаємо.
Тимко, а давай я покажу тобі свою чарівну карту, і ми навчимося розказувати про овочі. Ого, а що це за малюнки? Це підказки, Тимко. Подивіться, малята. Оцей кружечок буде підказувати, що треба сказати про колір овоча. Оці різні фігурки про форму овоча. А кастрюлька підскаже, що треба сказати, як вживати овочі. Ось зараз я візьму помідор.
Підказка, якого він кольору? Так, червоний. А якої форми? Круглої. А як ми його їмо? Я знаю, я знаю, його можна їсти сирим і робити салати. Правильно. А тепер ви, малята, допоможіть нам. Ура! Ми з вами такі молодці, так багато всього дізналися про овочі. Ви чудово попрацювали. Овочі – це наше здоров'я, тому обов'язково їжте їх. Так, і тепер наш кошик повний. До нових зустрічей! До побачення, друзі!